Добрий ранок! Як вам спалось? Сподіваюсь, що ваш сон був міцним та приємним, і ви готові до нового дарованого Богом дня. І пропоную вам розглянути тему про дуже корисний овоч – моркву. Ви ніколи не замислювались про те, чому ж нам бабусі весь час говорять про те, що морква хороша для очей, говорячи, будеш їсти моркву, будеш краще бачити. В певній мірі воно так і є. Морква – відмінне джерело всіляких вітамінів, зокрема вітамінів для очей. В цьому овочі міститься велика кількість вітаміну А, що дозволяє сказати про те, що морква є дієтичними ліками. В наш час більшість людей страждає різними захворюваннями очей, особливо поширене погіршення гостроти зору. На очах позначається 21 століття, століття комп'ютерних технологій, коли робота практичної більшості людей обумовлена роботою за комп'ютерами, а також багато дітей, підлітків полюбляють проводити більшість свого часу за комп'ютером. Однак не всі хвороби очей купуються подібним чином. Причиною хвороби може стати як діабет, так і пошкодження мозку. Погіршення зору починається з дисфункції сітчастої оболонки ока, тобто нашим очам не вистачає антиоксидантів, речовин, які руйнують хімічні сполуки і нейтралізують вільні радикали в нашому організмі. Тепер про вітаміни, що містяться в моркві. Вміст білка невеликий, проте він життєво необхідний для правильного розвитку всіх життєво важливих органів. Жири практично відсутні. Так само морква багата вітамінами групи Б, які відповідають за правильну роботу нервової системи, а також за енергетичний обмін. Вітамін С, а попросту аскорбінова кислота, так само міститься в моркві. Якщо ж сітківка ока починає неправильно функціонувати, на допомогу приходить бета-каротин, якого предостатньо в моркві, а він, в свою чергу, перетворюється на вітамін А. В загальному і цілому в такому помаранчевому овочі, як морква, можна знайти велику кількість корисних властивостей, особливо для наших очей і не тільки, які схильні до різних захворювань на сьогоднішній день. Ще одним позитивним фактом є те, що моркву можна вживати в будь-якому вигляді. Будь то сира морква або ж варена, вона використовується в безлічі страв. Так само можна вживати свіжовичавлені соки з моркви, що будуть більш корисні, ніж соки, оброблені високою температурою. Особисто я люблю салат з тертої моркви та яблука. Він дуже корисний та смачний. Бажаю вам не хворіти і мати відмінний зір. Бережіть себе та живіть здорово. До зустрічі!